Наслідки вживання печінки. Чому печінка – поживний делікатес, але з застереженнями? Якщо ви коли-небудь замислювалися про те, щоб включити в свій раціон яловичу або курячу печінку, то варто знати, це поживна речовина, але не для щоденного вживання. Це важливо розуміти, яка правильно підходити до цієї їжі, отримати користь, не ризикуючи. Печінка – багатство в одній порції. Яловича печінка, наприклад, містить залізо, білок і вітаміни А і В, ключові поживні речовини для здоров'я. За даними Міністерства сільського господарства США, USDA, рекомендується використовувати не частіше 2 разів на тиждень, навіть якщо ви цінуєте смак. Це пов'язано з тим, що надлишок деяких речовин може негативно позначитися на організмі, незважаючи на високу харчову цінність. Зв'язок між холестерином і здоров'ям серцево-судинної системи. Одним з головних факторів, що потребують уваги, є вміст холестерину в печінці. Наприклад, 4 унції, 113 грамів, сирої яловичої печінки містять 311 мг холестерину, тоді як куряча печінка містить до 390 мг. Хоча Міністерство сільського господарства США скасувало рекомендовану верхню межу харчового холестерину в 2015 році, наукові дані продовжують показувати, що високий рівень поганого холестерину, ЛПНЩ, підвищує ризик серцевих нападів та інсультів. Це важливо для людей з уже діагностованою хворобою серця або високим рівнем холестерину. Навіть якщо у вас хороший холестерин, ЛПВЩ, надмірне споживання холестерину з їжею може погіршити ситуацію, особливо в поєднанні з іншими факторами ризику, такими як гіпертонія або ожиріння. За даними Blind Plus, людям з високим рівнем холестерину рекомендується обмежити його до 200 мг на день. Вітамін А – користь і шкоду. Печінка є одним з найкращих джерел вітаміну А, але надлишок цієї жиророзчинної речовини може призвести до отруєння. Наприклад, 3 унції, 85 грамів, смаженої яловичої печінки забезпечують 731 від рекомендованої добової норми цей вітамін. Хоча вітамін А важливий для зору, імунітету та репродуктивного здоров'я, його надмірне споживання може спричинити серйозні проблеми. Для вагітних і людей похилого віку надлишок вітаміну А пов'язаний із підвищеним ризиком переломів і шкоди плоду. Гіпервітаміноз А у критичних випадках це може призвести до летального результату. Накопичення в організмі, на відміну від водорозчинних вітамінів, жиророзчинні вітаміни зберігаються в печінці, що робить регулярне споживання печінки потенційно небезпечним. Як їсти печінку в помірних кількостях?
Якщо ви вирішили залишити печінку у своєму раціоні, враховуйте, обмежте порції, замість того, щоб їсти її щодня, їжте печінку пару разів на тиждень, уникайте продуктів з печінки, наприклад, ліверна ковбаса чи паштет можуть накопичувати вітамін А, враховуйте особисті фактори. Якщо у вас є проблеми з холестерином або ви перебуваєте в групі високого ризику, наприклад, вагітність, літній вік, краще проконсультуватися з лікарем. Висновок. Печінка не є міфічним продуктом, який можна вживати без обмежень. Незважаючи на те, що він багатий поживними речовинами, його помірне вживання важливо для збереження здоров'я, особливо в людей з певними захворюваннями. Збалансування переваг і ризиків є ключем до правильного вибору, який не тільки зміцнить ваше тіло, але й захистить його. У світі, де багато товарів продається преміум, пам'ятайте, справжня користь часто полягає в поміркованості, а не в кількості.